Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, дванадцята глава, з другого по дванадцятий вірш. Сказав Господь: немає нічого прихованого, що не буде відкрите, і таємного, що не пізнається. Тому те, що ви в пітьмі сказали, буде почуте у світлі, і те, що ви промовили на вухо в кімнатах, буде проголошене на покрівлях. Кажу ж вам, друзям моїм, не бійтесь тих, що вбивають тіло, і після цього більше нічого не можуть зробити. Але вкажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто по вбивстві має владу вкинути в геєну. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продаються за два асарія, і жоден із них не забутий перед Богом? А у вас і волосся на голові все пораховане. Отже, не бійтесь, ви дорожчі за багатьох горобців. Кажу ж вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, і Син людський визнає його перед ангелами Божими. А хто відцурається мене перед людьми, відцураються і від нього перед ангелами Божими. І кожному, хто скаже слово на Сина Людського, відпуститься йому. А хто на Святого Духа скаже хулу, тому не відпуститься. Коли ж приведуть вас у синагоги, і до начальства, і до влади, не турбуйтеся, як або що відповісти, чи що сказати, бо Святий Дух навчить вас у той час, що треба говорити. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.